Ще у двох будинках Івано-Франківська стало тепліше. У місті триває програма «Теплий дім». За останні 2 місяці замінено вікна майже у 40 під'їздах. Серед останніх – будинки на вулицях Пилипа Орлика та Короля Данила. У п'ятиповерховому будинку за адресою Короля Данила, 7А провели комплексну роботу щодо утеплення сходових кліток у 4 під'їздах. Тут замінили вікна і вхідні двері.
Ці старі двері дерев'яні, прийшли в негідність, мешканці виявили бажання, і ми поміняли їм на нові металічні утеплені двері з кодовим замком. Ми продовжуємо приймати звернення від наших мешканців. На даний час загальна черга складає порядка 165 будинків, які чекають на провадження, на заміну вікон і дверей за програмою «Теплий дім». Протягом останніх 2 місяців нашими зусиллями порядка 40 під'їздів отримали нові вікна і в деяких поміняні так само і двері в під'їзд.
Також вікна замінили у п'ятиповерховому будинку на вулиці Пилипа Орлика, 5. Муніципальна управляюча інвестиційна компанія продовжує приймати звернення мешканців. Зараз у черзі на заміну вікон знаходиться близько 165 будинків.
Продовжуємо програми енергозбереження. Зокрема, одна з програм – це є «Теплий дім» по заміні вікон. Одна з найпопулярніших програм, тому що дуже багато є звернень. Мешканцям, в принципі, сподобалася ця програма співфінансування. 70% йде з міського бюджету, 30% мешканці. Ви бачите, що під'їздів стає все більше і більше, де відремонтовані вікна, також де є потреба, міняються двері. Тому робота далі триває, робота не зупиняється. Це дуже важливо, що в період, коли нам треба економити газ, коли нам треба запроваджувати енергозберігаючі технології, мешканці міста Франківська, за що я їм вдячний, готові спільно це робити з міською владою.
Програму «Теплий дім» в Івано-Франківську реалізовують із 2014 року. У рамках проекту мешканцям багатоквартирних будинків пропонують замінити вікна у під'їздах на умовах співфінансування. 70% коштів покриває міський бюджет, а 30% платять люди.